Це мінералізація, органічні мінерали, які є в цій воді. Наступний параметр, третій, це окислювально-відновний потенціал. Що це означає? Ця вода виводить захисний стрес. Якби не ця не вода, я не знаю, що би я робила своїм стресом, своєю нервовою системою. Дуже дякую, Людмила, за вподобайки. Щиро, щиро дякую. Навіть вночі, якщо я десь там перенервувала в день, да, вночі я прокидаюся, я розумію, що мені не зовсім добре, я просто п'ю воду і ти гасиш як пожежу. Чому так відбувається? Чому вода знімає захисний стрес? Тому що під час стресу в людини організм сильно закислюється. І під час, коли людині стає погано, да, з будь-якої причини, зі здоров'ям щось не гаразд, людині стає погано. Так ось у нас є така гаряча кружка, я навчила всіх своїх клієнтів, клієнточок в різних країнах світу. І також, а що також мається на увазі настрій чи психічна вода очищена. Зараз люди п'ють масово очищену воду, купують в магазині або замовляють бутильовану воду, або просто очищують її фільтрами і думають, що це все, ну, вже все добре. Ні, добре тільки один момент, те, що ви з цієї води забрали якісь негативні домішки шкідливі, так, але ж через фільтр пройшло все. І фільтр залишив поза водою не лише якісь шкідливі домішки. Ой, дуже дякую за трояндочку. Щиро дякую, щиро дякую. Так ось фільтр відфільтровує все, і корисне, і позитивне. Тобто ви просто отримуєте мертву порожню воду. Крім того, ця вода, вона має позитивний заряд. Так як вона має позитивний заряд, так само як кава, сік, компот, газована, наприклад, солодка вода, ну будь-які рідини, вони мають позитивний заряд. Це теж не стан, ви маєте на увазі, Людмила, напишіть, будь ласка. Коли ти, чи маєте на увазі, що ви теж п'єте лужну воду? Коли ти п'єш лужну воду, знімається закислення, да, захисний стрес змивається, скажімо так, нейтралізується це закислення, тому що ця вода допомагає залужнювати наш організм, а залужнення – це здоров'я, це енергія. Ну і скажу вже при нагоді, що в лужному середовищі ні онкоклітина, ні паразити не живуть, але до цього ще треба прийти, щоб свій організм погане самопочуття знімає, особливо серед ночі, так, особливо і серед дня також. Тобто, коли є пожежа, да, в організмі якась пожежа, чи сильний стрес, чи ти себе погано почуваєш, ти береш, п'єш цю воду і тобі стає одразу легше. І зараз розкажу, чому. Ну, по-перше, <clears throat>